Огляд аналітичного сервісу від DegenLab. В розділі «Аналітика» ви бачите перелік всіх ідей, які ми рекомендуємо до відпрацювання. Ви можете відфільтрувати їх за категоріями, наприклад, airdrop або амбасадорська програма. Також ви можете скористатись полем пошуку і знайти необхідну ідею за назвою. Давайте розглянемо, як виглядає сторінка конкретної ідеї на прикладі Farcaster. Тут ви бачите коротку інформацію про цей проект, всі необхідні посилання, а також наша оцінка та рівень ризику. Нижче ви можете ознайомитись з детальним описом проекту, отримати інформацію про інвестиції, а також найголовніше – це перелік завдань для виконання. Тут ви знайдете перелік всього, що ми рекомендуємо зробити для заробітка на цьому проекту. Під кожним завданням ви можете залишити свій коментар для зручності. Цей коментар потім можна буде відредагувати або видалити. Навпроти виконаного завдання просто ставите галочку. Якщо завдання вже не актуальне, воно автоматично попадає в розділ «Неактуальні завдання». Якщо ви працюєте не з одним аккаунтом, а з декількома, ви можете скористатись таблицею мультиаккаунтів. Тут ви зможете відмітити по кожному завданню, що ви зробили і як. Це допоможе вам контролювати прогрес виконання на будь-якій кількості аккаунтів. Якщо проект містить якісь складні комплексні задачі, ви можете ознайомитись з детальною інструкцією нижче. Якщо проект вам подобається і ви вирішили його відпрацьовувати, просто натискаєте кнопку «Взяти в роботу» і зможете отримати в будь-який момент до нього доступ зі свого кабінету. Ще один зручний інструмент для роботи – розділ «Корисно». Тут ми регулярно публікуємо різноманітні інструкції, лайфхаки та корисні статті. Це допоможе вам працювати більш ефективно і систематизовано. Всі важливі робочі оновлення оперативно публікуються в закритому телеграм-каналі. Також ви отримаєте доступ до закритого телеграм-чату, де завжди можете отримати допомогу або просто поспілкуватись з однодумцями.